Вітаю вас, дорогі брати і сестри. З вами священник Гавриїл. Сьогодні я хочу поговорити про місце, яке викликає у багатьох людей особливі, іноді суперечливі почуття, про цвинтар. Ми приходимо туди, щоб відвідати могили рідних, навести лад, посадити квіти, запалити свічку. Але в серці нерідко виникає питання, навіщо я це роблю, адже душа покійного вже не в землі, вона у Бога. З ким я розмовляю біля холодного каменя, кому присвячую свої зусилля? Це серйозне і важливе питання. Якщо не знайти на нього правильної відповіді, християнина можуть підстерігати дві небезпеки: перетворення відвідування кладовища на порожній формальний ритуал або, що ще гірше, на забобонну дію, позбавлену справжнього духовного змісту. Сьогодні я хочу пояснити вам, що стоїть за цією традицією і чому вона має глибокий християнський зміст. Після цієї розмови ви зможете інакше поглянути на кладовище і на саму практику відвідування могил. Людське тіло – це не прах, а святиня. У сучасному світі до тіла ставляться дуже утилітарно. Поки людина молода і красива, її тіло майже обожнюють. Але щойно приходять старість і смерть, останки сприймаються як непотрібний матеріал, який потрібно якнайшвидше прибрати. Християнство стверджує прямо протилежне. Апостол Павло нагадує: «Хіба не знаєте, що ваші тіла – храм Духа Святого, який живе у вас?» Наше тіло не в'язниця для душі, а священний храм, у якому перебував Святий Дух, отриманий у хрещенні і який освячувався святими таїнствами. Тому, підходячи до могили, ми приходимо не до праху, як до сміття, а до останків освяченого храму. Тут спочиває тіло, яке любило, молилося, брало участь у таїнствах, обіймало своїх близьких і дарувало тепло. Тут же перебуває надія на майбутнє Воскресіння. Три головні сенси відвідування кладовища. Перше – це місце молитви. Душа покійного у Бога, але саме біля могили молитва стає особливо зосередженою. Тут тиша і спокій відривають нас від суєти. Тут хрест на могилі нагадує про перемогу Христа над смертю. Ми молимося Богові за нашого близького, і молитва звучить глибше і щиріше. Друге – це місце пам'яті та любові. Любов до померлих не можна залишати лише в думках, вона повинна проявлятися у вчинках. Турбота про могилу – це наш земний спосіб подякувати тілу, через яке ми отримували стільки любові і радості.
Прибираючи бур'яни, ставлячи квіти, ми висловлюємо: «Я пам'ятаю тебе, я вдячний». Крім того, водити дітей і онуків на могили – це не про смуток, а про виховання вдячності й поваги до своїх предків. Це передача пам'яті та віри через покоління. І третє – це місце надії на Воскресіння. Слово «цвинтар» пов'язане з дієсловом «класти», а грецьке слово перекладається як «усипальниця», тобто місце сну. Християни не ховають назавжди, а вкладають тіло до дня Воскресіння. Подібно до зерна, воно засівається в землю, щоб одного дня воскреснути в оновленому вигляді. Тому кожен цвинтар – це поле майбутнього віку, де спочивають зерна вічного життя. Розуміючи святість цього місця, ми повинні й поводитися відповідно. Недопустимо влаштовувати застілля з алкоголем на могилах. Це язичницька традиція, а не християнська. Не можна залишати на могилах їжу, сигарети, чарки. Душі це не потрібно. Душа живиться лише молитвою. Якщо хочете вшанувати пам'ять, роздайте милостиню потребуючим. Не можна розмовляти з померлим, як із живим. Ми звертаємося до Бога з молитвою за нього. Забобони на кшталт не озиратися, залишати відкуп – усе це відволікає від головного, від молитви та надії. Кладовище – це не страшне місце, а тиха й мирна територія, де ми можемо особливо чітко відчути вічність. Приходьте туди не зі страхом, а з молитвою, вдячністю та надією. Ми не плачемо за минулим, ми стверджуємо віру в майбутнє, у воскресіння мертвих і життя вічне. Нехай Господь упокоїть душі всіх наших спочилих рідних і зміцнить нас у вірі та любові. Амінь.